Добрий день. Мене звуть Володимир Михайлович Амірханов. Я професор кафедри неорганічної хімії. Я та моя наукова група запрошує аспірантів до себе. Ми займаємось координаційними сполуками лантаноїдів на основі моно- та поліхелатуючих лігандів. Ці сполуки є надзвичайно перспективними для сучасних технологій, можуть бути використані для створення сучасних люмінофорних матеріалів. Наукова група є дуже активною. Ну, особисто в мене за останні 5 років опубліковано 40 статей в журналах, які реферуються Скопусом. Наші аспіранти беруть участь у співпраці із університетами Польщі, Франції, Португалії, Бразилії. Обіцяю цікаву роботу. Приходьте до нас.